А давайте пригадаємо, Ющенка ж отруїли російські спецслужби. Навряд чи хтось в Україні сумнівається в цьому. Хоч цей факт і не довели юридично. Тобто вже в 2004 році, виходить, Рашка уже вела проти нас війну. Спроба вбивства кандидата в президенти – це найпряміший із всіх прямих актів агресії. Але тоді такі, як нинішній Міша Подоляк з братом з ГРУ, вони через наші медіа вклали українцям в голови, що Ющенко отруївся сам, мабуть, неякісною горілкою і огірками. І українці радісно гигикали, і навіть була якась збочена мода гордо заявляти «Я розчарувався». А потім українці перебігли в табір такої хорошої і красивої Юлі. В білому платтячку, знаєте, тим паче, що її підтримував найпопулярніший іноземний політик в Україні, як тоді казали. Це саме про Путіна, так. Не забули ще ці опитування? І в 2008 році Юля через голову Ющенка рвонула в Москву за газовим контрактом. Потім повернулася з виглядом зґвалтованої в грубій формі, ховала підписаний контракт від усіх в країні, довелося мало не спецназом виривати. І навіть в 2018 році вона відмовилася давати свідчення в Стокгольмському арбітражі на боці України проти «Газпрому». І таким чином, замість тих помаранчевих, які так нібито розчарували український нарід, бо, мовляв, не можуть дійти між собою згоди, Москва привела до влади регіональний мафіозний клан. І під приводом знижки на газ Яник підписує харківські угоди, і московити підстрибують до стелі. Вони в Криму назавжди. Ну а далі справа техніки. Слабкого президента, обставленого агентурою, використали як презерватив і відтяпали шматок України. Вже тоді дивувало, як широкі народні маси увірували, що типу Ющенко слабкий. Бо ж не скаче на ведмеді з голим торсом, а ліпить глечики, казали, носиться з голодомором, бджолами. А от Юля, типу, єдиний український політик з яйцями. Угу. А насправді то Ющенко був чи не єдиним тоді в українській політиці, хто протистояв Московії. А в 2008 році під час нападу на Грузію взагалі діяв найрішучіше зі всіх лідерів навіть на Заході. Всі інші робили угодливих хі-хі з тупих жартиків педофіла, а Ющенко рвонув у Грузію і став у Тбілісі на сцені живим щитом. Але це загальновідоме, а от маловідоме те, що Ющенко в Крим відправив десантні війська з наказом блокувати Чорноморський флот. Якби українці тоді підтримали свого президента, Крим не тільки був би в Україні, можливо, зараз і не було б тої війни взагалі. Та українці вчинили черговий гріх в своїй історії, повірили чужинцям і здали лідера, який зробив для них багато. Ну а потім зробили себе самі ще раз. Дуже хочеться, щоб ми хоча б колись навчилися робити висновки зі своїх помилок.
Оглядатися назад на свою історію і робити висновки. Отут ми провтикали, отут ми нагрішили, а тут взагалі якась содомія. Бо без висновків можна і пса патрона обрати на наступних виборах, або когось із барселонської ТРО, хто зна. Думайте, українці, думайте.